Короче, сьогодні ми будемо розпаковувати колекцію «Сновидіння Ненсі». Це фігурочки в азійському стилі від PopTop. І, боже, я закохана в цю колекцію, тому що тут дуже гарні фігурочки. Є одна колекційна. Я не знаю, яка мені, блін, попадеться, але я дуже хочу цю от на диванчики. Дуже хочу на диванчики. Дуже хочу на диванчики. Там всередині є ще картка з спойлером. Я не хочу дивитися. Боже, яка вона гарна, божечки. Тут така деталізація. Ще є підставочка, тобто вона може стояти ось так от. Йоп твою мать! Яка вона неймовірна. Ця колекція пов'язана саме зі снами, типу, дівчинка блукає по снам, і в неї різні, так собі мовити, архетипи. От. Може тут буде оцю, вона в ванночці лежить. Похуй, що не ванночка, просто подивіться, вона тримає кролика. Ой, тут ще є окремі, такі, я дивилася, тут є окремі ті різні прозорі елементи, які можна одягати, типу, для доповнення. От, одягати до фігурочки. Тут, отак от. Добре, остання. Я вже не буду загадувати, а просто я не буду загадувати. Овечки. Я зараз покажу вам кожну фігурочку окремо зблизька.